Раніше обрізав дерева і всі обрізки вивозив або палив. Зараз ось стоїть в мене без діла поки що січкарня називається. Отакі дрова товщиною до пальця можна, вона подрібнює. Зараз заправлю і засипаю, в мене шахтний котел. І це все згорає. Одна заправочка хватає на одну добу. Запустив апарат. Ось. Працювати обережно треба. От тут далі в зону не попадали, щоб руки, все нормально. Так, ну ось і все. десять хвилин. І така порція дров є. Саме головне обережно працювати в зоні подачі. Оцю обмежувати зону далі не подавати руками. Техніка безпеки в першу чергу. І так, що товще порубав, тоньше порізав, і все буде використано.